Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні хоча б дистанційно, але п'ю чай разом з вами. П'ю чай із чашечки, яка дісталася мені від моєї мами. Це японський фарфор, не знаю, чи є тепер такі, але це така сімейна традиція. І коли я беру цю чашку, згадую себе дитиною, як ми чаювали, і які це були гарні, щасливі дні. І коли ми вертаємося до ритуалів, які були в нашому дитинстві, з нашими близькими, любимими дітьми, ми, можливо, знову стаємо дітьми. Ми, можливо, знову стаємо відкритими, щасливими, довіряючими. От. І цей ритуал має такий психологічний сенс спілкування, спогадів, такої неспішності, коли ми всюди поспішаємо, хочемо зробити багато справ, і тут зробили зупинку, нехай це на декілька хвилин, нехай це на півгодинки, так? Але ми звертаємо увагу на себе, звертаємо увагу на своїх партнерів по спілкуванню, з ким ми чаюємо. Тому це дуже гарна традиція. І навіть які би не були важкі часи, а зараз ми розуміємо, що у нас важкі часи, ритуали, вони нас тримають, вони дають нам впорядкованість, вони дають нам сповільненість, вони дають нам віру, що це незмінне. А якщо є щось незмінне, то обов'язково воно до цього вернеться. І обов'язково буде добре, обов'язково буде чудовий чай. І, можливо, якщо я передам цей сервіз своїм дітям і внукам, і колись, коли вже мене не буде, вони будуть пити чай і згадувати нас. Так що святкуймо гарний день, любімо себе, пам'ятаємо себе дітьми. От, і це наш такий ресурс, внутрішня наша дитина, яка може прокинутися в нас, дати про себе знати, коли ми чаюємо. Це дуже багато. Це дає нам багато наснаги, багато добра, багато надії. Вітаю вас із цим святом і бажаю всім зберігати свій внутрішній спокій, радість, любов до іншого, любов до себе і гарних прийдешніх свят. Дуже приємно було з вами побути в цей день.